Готуємося до
Стійка фінансова система – украй важливе питання в умовах війни, каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож намагається робити усе, аби надалі підтримувати стабільну економіку держави. Та підкреслює, значну роль у цьому відіграють і міжнародні партнери. Так, цього тижня Європарламент затвердив виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Водночас очікують і на інші надходження.
МВФ оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі 1,4 мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення 500 мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на 3 мільярди євро від ЄС, а також на підтримку США в розмірі 4,5 мільярдів доларів.
Крім того, визначили, як та з яких джерел наступного року фінансуватимуть зарплатню лікарям, учителям, а також українську армію. У забезпеченні останньої, зазначає Шмигаль, суттєво допомагають військові облігації. Громадяни вже придбали їх на понад 100 мільйонів гривень. Також, аби збільшити надходження податків до держскарбниці, запустили програму грантів «Є робота». За перші 2 місяці, звітує прем'єр-міністр, отримали більше 10 тисяч заявок на участь.
1115 заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок. Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям.
Початковий внесок складатиме 20%, а термін іпотеки – до 20 років. Планується, що оформити її також можна буде у додатку «Дія». Усі ці програми, за підрахунками уряду, допоможуть збільшувати бюджетні надходження і сприятимуть активнішій відбудові міст під час ворожої агресії. Та одним із найголовніших питань наразі досі залишається проходження опалювального сезону в умовах війни. Готовність до нього наразі оцінюють у понад 80%.
Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру.
Підготовка досі триває, наголошує Шмигаль, і докладають чималих зусиль, аби цієї зими люди були не лише із теплом, а й зі світлом, водою та іншими необхідними комунікаціями. Ніколь Костенко та Світлана Бреус. Харьковские известия.